Poker face, poker face.
Нормально сказати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Стережися вояка, якому не довіряєш. Привіт, вогнесерде. Ти прийшов відвідати Ожинка? Няв. О Боже, він нявнув, він хоче вбити мене. У новаків кохання, у вояків дружба, у легенди депресія. Ти син Тигрозора, я не можу тобі довіряти. Ти племінниця бича, великий зореклане, ти саме зло. Тіньовий клан. Я думаю, нам потрібен медикіт. Може, мені запитати громовий клан, чи не позичать вони нам одного з них? Громовий клан. Є хтось хворий? Я можу допомогти тобі з цим. Вам потрібна допомога? Забирайся звідси. Я тільки хочу допомогти. Ем, Сойку береш, що ти робиш? Попелюшка тут. Він просто маленький котик. Чому я повинен його боятися? Через декілька місяців. Що? Зоролом робить новаками трьохмісячних кошенят. Ні-ні-ні. Синьозірка зробила новаками Орляколапа та Попелапку у віці трьох місяців.